Добрий ранок. Е, Ми на роботі, п'ятниця. Е, Значить, продовження по Мерседесу. Звісно, конструктивний узел тут, йо-майо. Е, Ну, от, значить, у нас, допустим, ми візьмемо заміна цепка Г Р М. Щоб замінити на цьому двигуні цепок Г Р М, потрібно зняти двигун. Потім потрібно зняти коробку. Потім потрібно зняти маленький піддон. Потім потрібно зняти півпіддон, а аж потім ти тільки зможеш зняти передню кришку. Ну, з чим столкнувся лично я. Е, передня кришка цепа Г Р М. Е, вона витаскується отак от, по щелчку. Е, питання в чому? Як її потім назад поставити? В тебе виходить дві головки ГБЦшних і стоять прокладочки. Ось вони, тройний, тройний пакет ГБЦшний. І під ці прокладочки потрібно засунути кришку. Е, зазор настільки маленький, що нереально е, цю кришку просто поставити. Тому ось треба буде робити ось таку роботу. Знімати це все діло, розбирати, перемазувати на герметик і складати. Мерседес. Що можна сказати? Мерседес.